Укрпошта відкрила стаціонарне відділення у мікрорайоні Масани у Чернігові. Планували зробити це ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Старе відділення було замалим для району, який активно забудовувався і динамічно розвивався, розповідає Олена Дорошенко, директорка Чернігівської дирекції "Укрпошти".
Ми побачили, яка потреба, а з врахуванням ще і що масив, він просто динамічно став зростати будівлями, мешканцями. І ми відчули потребу збільшення саме площ відділення. Взагалі дуже часто було, що коли приходиш у відділення, просто посилки горами стояли, і ми розуміли, що треба, треба потрібні зміни.
Було дійсно маленьке відділення, коли було багато людей, пенсії, дуже важко було достоятися своєї черги.
Відділення дійсно було маленьке, дуже часто черги виникають, тому є потреба, звичайно. Масани ж район такий, що росте, тому думаю, що потрібно. Ми часто відправляємо, отримаємо, ми дуже користуємося послугами Укрпошти, тому ми так тут з самого першого дня.
У Чернігові після виходу російських військ з регіону відкрили друге відділення. Перше у мікрорайоні Потусівка.